Шановні колеги, вітаю! Давайте знову про серцево-судинний ризик. Скільки ж можна про серцево-судинний ризик? Ну, мабуть, що стільки, скільки потрібно, стільки, скільки буде жити людство, буде серцево-судинний ризик. Просто в одних країнах він дуже високий, в інших країнах менший, а деякі країни дуже активно працюють над тим, щоб знизити, тому що серцево-судинний ризик – це сукупне поняття. Давайте подивимося, що очевидно в серцевому судинному ризику, а що дуже багато і лікарів, і пацієнтів не враховують, ну, вважають, що це не так вже і важливо, і так багато ліків п'ємо. Так от, якщо подивитися на те, як його визначити, то визначити просто. Дивіться, ми точно знаємо, що якщо пацієнт має ІХС і вже ускладнення інфаркт міокарда або стенокардію, йому зроблено коронарографію, ми зрозуміли в цій ситуації, що він високий. Якщо пацієнт мав інсульт або ТІА, він високий. Він дуже високий. Що таке дуже високий ризик? Пацієнт може вмерти, ну, щонайменше наступні 10 років. Але в цій ситуації, якщо він дуже високий, він може не пережити другого інфаркту або інсульту. Якщо є цукровий діабет давно з ураженням органів мішені, це серцево-судинне захворювання, і це треба розуміти. Пацієнт має дуже високий ризик чого? Померти від інфаркту, інсульту, іншої серцево-судинної події. Якщо є хронічна хвороба нирок і швидкість клубочкової фільтрації вже зайшла менше за 60. Чому? Це також дорівнюється до важкого серцево-судинного захворювання, тому що пацієнти з ХХН мають дуже високий ризик померти від чого? Від інфаркту і від інсульту. Далі. Предиктори серцево-судинних подій. Ну, наприклад, якщо дуже значний рівень холестерину, спадкові або набуті, там, де дуже високий холестерин ліпопротеїдів низької щільності і тригліцериди. Зрозуміло, що він відкладається в судинній стінці, і бляшка буде рости і буде нестабільною. Ще, якщо височенний рівень артеріального тиску, це також дуже високий серцево-судинний ризик. Чому? Тому що судинка з бляшкою або без бляшки може в цій ситуації лопнути і буде в цій ситуації інсульт. І гарно, якщо він буде ішемічний, якщо геморагічний, буде дуже-дуже погано для пацієнта. Далі, якщо ризик за шкалою СКОР сягав більше 10 раніше. Зараз інша ситуація. Шкала СКОР модифікована. Давайте подивимося, чому. Саме для того, щоб можна було адекватно оцінити ризики. Що взагалі таке ризик? Це характеристика ситуації, яка має невизначеність результати, але обов'язково присутній і більш вірогідний несприятливий наслідок. Про що треба сказати? Якщо є ризик негативний і ми на нього повпливали, то може бути зворотній розвиток результату, покращення стану, менша вірогідність чого? Померти від серцево-судинної події. Тому навіщо нам рахувати ризик?
Тому що серцево-судинна захворюваність є основною причиною смерті в усьому світі, ну і витрат на охорону здоров'я, на життя, на інвалідність таких пацієнтів. Атеросклероз розвивається тривало, на нього можна впливати. І це дуже серйозний момент. І чим раніше починають впливати на той процес, тим відтерміновують серцево-судинні події. Інших шляхів на сьогоднішній момент впливати саме на атеросклеротичну бляшку в цій ситуації неможливо, тільки треба робити щось. Для того поговоримо, що робити. Інфаркт, інсульт виникають дуже часто раптово, як перша ознака захворювання, тому що атеросклероз ранній, розповсюджений і німий. Отакі ознаки атеросклерозу зараз. Основні фактори ризику можна модифікувати. Ризику чого? Наслідків атеросклерозу. Ну і якщо країна береться за боротьбу з фактором ризику, то смертність зменшується. Зрозуміло, нагадайте, скільки років живуть люди у Америці, у Канаді. Ну, почалося це, до речі, з Швейцарії, Європи. Давайте подивимося на фактори серцево-судинного ризику. Їх 8, до речі. В 2022 році додались аномалії сну. І це не тільки нічне апное, аномалії сну. 8 з них ті, які ми можемо коригувати. І от дисліпідемію, переддіабет або діабет, артеріальну гіпертензію, ми в цій ситуації повинні більшою мірою коригувати медикаментозно. Харчування, тютюнопаління в цій ситуації, ну і певним чином ожиріння, це все ж таки за рахунок пацієнта, але він повинен це розуміти. Не будемо розглядати вік, не будемо розглядати стать, ми розуміємо, що це також ті фактори ризику, на які ми не впливаємо. Але ми з вами сказали, як легко побачити пацієнта зі очевидним, ну, скажімо так, серцево-судинним ризиком атеросклеротичним. Пацієнти, які мають ІХС, інфаркти, інсульти, цукровий діабет, добре, але ж є дуже багато людей, які не мають ішемічної хвороби серця, не поставлений діагноз, які не мають цукрового діабету і які майже здорові, але в них може бути високий серцево-судинний ризик. І на сьогоднішній момент ми визначаємо його за шкалою SCORE-OR або SCORE-2. Чому? Тому що дійшли до висновку, що у молодих людей і середнього віку недооцінюється серцево-судинний ризик, а у людей старшого віку він переоцінюється за минулою шкалою SCORE. І тому шкала SCORE-2 – це шкала для практично здорових осіб від 40 до 70 років. І це дуже серйозний момент. Чому? Тому що Це люди дуже часто 42, 43, 45, вони навіть не думають про те, що в них є хвороба. Ну і шкала ОР – це люди більше за 70 років, але без встановлених серцево-судинних захворювань. І для них також повинна бути своя шкала. Давайте подивимося, що у нас є особливість. У нас країна з дуже високим серцево-судинним ризиком, дуже високим серцево-судинним ризиком. Так вийшло. Не будемо обговорювати чому. Ну, на екрані ви бачите країни з таким самим високим серцево-судинним ризиком. І так, алгоритм використання шкали SCORE 2, 40-70 років. Визнаємо, що ми таки знаходимося в Україні і рахуємо для українців, тобто вибираємо дві шкали саме для високого, дуже високого серцево-судинного ризику. Далі, стать, статус куріння і вік. Ну і на сьогоднішній момент там є такий показник, як не холестерин ліпопротеїдів високої щільності або холестерин не ліпопротеїдів високої щільності. Від загального холестерину забирається холестерин ліпопротеїдів високої щільності, віднімається. Ну і на сьогоднішній момент це зрозуміло. Чому? Тому що саме холестерин невисокої щільності відображає концентрацію всіх поганих атерогенних ліпопротеїдних комплексів і низької щільності, і дуже низької щільності, і, до речі, середньої щільності, і хіломікрони, залишки хіломікронів, і ліпопротеїни, які беруть участь в атерогенезі і дестабілізації бляшки. Тому на сьогоднішній момент це елемент ліпідної панелі, за яким ми визначаємо ризик пацієнта, холестерин не ліпопротеїдів високої щільності. І він кращий предиктор, ніж рівень холестерину ліпопротеїдів низької щільності. Хоча, коли будемо коригувати, орієнтуватися будемо поки що на холестерин ліпопротеїдів низької щільності. Ризик за не холестерином ліпопротеїдів високої щільності, а лікування будемо орієнтуватися на холестерин ліпопротеїди низької щільності. Давайте подивимося, дуже високий ризик, вибрали Україну. Ризик чого? Інфаркту, інсульту, фатального і нефатального, 40-70, 40-69 років. Давайте подивимося, який взагалі він є. Зелений низький, помаранчевий високий і дуже високий червоний. Подивіться, будь ласка, людина, яка сягла 55 років. Практично всі мають дуже високий ризик серцево-судинного атеросклеротичного захворювання. Всі хворіють? Ні. Але ризик мають дуже і дуже багато людей, особливо коли у них є дисліпідемія.
Дуже серйозний момент, подивіться, у нас в країні, де ризик дуже високий, шкала скор 2ОР. Всі люди за 70 мають дуже високий ризик. Чого? Померти. Захворіти і померти від серцево-судинних захворювань. Це треба розуміти. Ну, от така у нас країна. Давайте подивимося два клінічних приклади, щоб ми хоч би розуміли, як використовувати той нехолестерин ліпопротеїдів високої щільності. Чоловік 46 років, який палить, і чоловік 64 років, який не палить. Вони мають однаковий перший ступінь підвищення тиску, вони мають однаковий ліпідний спектр. Дивіться, загальний холестерин 5,8. Але не холестерин ліпопротеїдів високої щільності. 5,8 віднімаємо високу щільність 0,9, отримуємо 4,9. 4,9 не холестерин ліпопротеїдів високої щільності. Дивимося на 46-річного курця. І якщо подивитися на перетинання отих синіх, бачите, я показала, де перехрест іде смужок, ми бачимо, що ризик 16%. Це який ризик? Це дуже високий ризик серцево-судинних захворювань і рекомендовано коригувати фактори ризику: тиск, дисліпідемію. Чекайте, нема захворювання. Так воно буде в цій ситуації обов'язково і до нього залишилося недовго. І що будемо модифікувати життя? Будемо давати статини? Скоріш за все, будемо, є рекомендації. Подивіться на того пацієнта 64 роки, який не палить, на перетинання в цій ситуації смужок. Тиск невисокий, 140-150, але дисліпідемія і 64 роки. І пацієнт не палить, ризик 20%. Який то ризик? То ризик дуже високий. Будемо лікувати дисліпідемію, скоріш за все будемо. Артеріальну гіпертензію, зрозуміло, що будемо. Ще дуже важливо для того, щоб зрозуміти, який ризик, для того, щоб зрозуміти, підвищити його, скоріш за все, якщо, наприклад, він невисокий, низький, треба обов'язково зробити судинки шиї. Доплер судин шиї. Якщо ми бачимо там бляшку, це маркер того, що розвивається атеросклероз. А якщо бляшка за 50%, то зрозуміло, що ризик буде дуже-дуже високий. Тобто це просте дослідження, це не коронарний індекс, але він дуже часто піднімає ризик і додає нам можливості все ж таки сказати, треба давати статини і треба, ну, або якщо ми не бачимо бляшок, ми можемо, наприклад, сказати, ризик високий, але давайте будемо дисліпідемію коригувати Не медикаментозно, ну немає ще бляшок. Бачите, як це важливо, чи той холестерин вже вкладається в бляшки, чи ні. Але треба розуміти, що бляшки в шиї – це не завжди такий самий атеросклероз у судинах серця. До речі, у чоловіків більша кореляція між бляшками у сонних артеріях і бляшками у коронарних артеріях. У жінок можуть бути бляшки в судинах шиї і бути чистими коронарні судини. Це дуже важливий момент. Не пропускайте в діагностиці такий метод дослідження, як дуплексне сканування судин шиї. І так, коли немає серцево-судинного захворювання, а є фактори ризику, то більшість наших пацієнтів будуть мати або дуже високий ризик, або помірний ризик. Ні, не помірний. Високий, він раніше був помірний. Тобто помаранчевий – це високий. І тут слід розглянути можливість лікування факторів ризику. А дуже високий ризик – рекомендація до лікування факторів ризику, яких? Тиску, діабету, переддіабету, діабет ранній може в цій ситуації мати дуже високий ризик, але може не бути атеросклерозу. Тому більшість наших пацієнтів будуть потребувати корекції дисліпідемії. Але давайте з модифікації життя. Відмова від будь-яких видів куріння. Вейпування з віком, з часом буде доведено, зараз вже дуже такі серйозні припущення йдуть дослідження, ще гірше, ніж паління. Здорове харчування. Про те поговоримо. Фізична активність 3,5-7 годин помірної або інтенсивної активності на тиждень або 30-60 хвилин більшість днів. Що таке ходьба в цій ситуації? Якщо вона інтенсивна ходьба, то це інтенсивна активність. Якщо ходьба як такова, це помірна, до речі, активність, але достатньо довго треба йти. Ну і вага, нормалізація ваги. Давайте подивимося для зниження ліпопротеїдів низької щільності, що можна зробити. І отут дуже важливо зменшити вживання холестерину і збільшення фізичної активності, дивіться, 1 плюс, а от виключення з раціону трансжирів, зниження вживання насичених жирів, збільшення клітковини, подивіться, мають 2 плюса, зменшення ваги 2 плюса. Це про що? Це про те, що треба звертати увагу на дієту. І отут рекомендації 2021 року з профілактики серцево-судинних захворювань. На що хочу звернути увагу? Трансжири. Коли вони утворюються при промисловій переробці рослинних жирів? Вони називаються гідрогенізовані або частково гідрогенізовані. Деякі Компанії все ж таки пишуть на упаковках в Європі, Америці обов'язково, що там є трансжири. Якщо ми смажимо на олії декілька разів, і сюди, до речі, дуже часто потрапляють саме кондитерські вироби, там багато трансжирів, насичені жири, погані, в тваринній їжі, де в червоному м'ясі, це дуже серйозні моменти. Ну і гарні поліненасичені жирні кислоти в рибі і в рослинних оліях, які не оброблені термічно. Дієтичні рекомендації на 20-25 рік американці. Подивіться, значить, цукровий діабет, серцево-судинні захворювання, надмірна вага і ожиріння, деякі види раку кишківника і молочної залози через те, що дуже багато вживають американці червоного обробленого і необробленого м'яса, цукру, підсолоджувачів, страв і напоїв, які саме солодкі. І на сьогоднішній момент обмеження до 70 грам на добу іде протягом, зверніть увагу, харчування таке повинно бути протягом усього життя. Мені дуже сподобалося, від дітей до літніх людей. А що таке? Національна служба охорони здоров'я Британії взагалі чітко сказала, що це не більше 70 грам. І постери навіть випустили. Це називається соціальна медійна політика. 1,5 сосиски зі свинини, 1/3 стейку 220 грам, 5 столових ложок вареного фаршу, половину великого гамбургеру, 2 шматочки бекону і 5 скибочок приблизно шинки, щоб людина розуміла, скільки то до 70 грам м'яса. На жаль, на сьогоднішній момент Україна входить до тих країн, до речі, з Угорщиною, з Польщею, які вживають переважно червоне м'ясо та ще й з картоплею. Це наш раціон, ну тому і смертність від серцево-судинних захворювань така. А якщо б взагалі можна було б відмовитися від червоного м'яса, то продовжити своє життя можна було б приблизно на 13 років. І навіть починаючи з 60 років, жінки все ще можуть збільшити тривалість життя на 8 років, чоловіки майже на 9 років. Навіть якщо 80-річна людина відмовиться від червоного м'яса, 3-3,5 роки життя це додасть. Чому? Тому що зменшиться не тільки серцево-судинна смертність, а і всі, особливо старших людей, вся онкологія. От вам рекомендації на 22 рік. Але вертаємося до стратифікації серцево-судинних захворювань, і я не повторююсь, 19-й рік чітко визначив дуже високий ризик, високий ризик і навіть екстремальний ризик. Ми з вами знаємо, коли цукровий діабет другого типу поєднується з атеросклеротичним серцево-судинним захворюванням або два атеросклеротичних серцево-судинних захворювань. І в цій ситуації Треба зменшувати холестерин низької щільності менше за 1, особливо якщо протягом 2 років вже є інфаркт, інсульт, інсульт, інфаркт, 2 інсульти або 2 інфаркти. І от тут дуже великий серйозний момент. Добре, а якщо немає атеросклеротичного серцево-судинного захворювання, ми тільки що з вами про це говорили. Дивіться, де буде отой червоні, як ми бачили, червоні у шкалі скор 2, дуже високий ризик, до яких ми будемо величин зменшувати холестерин низької щільності. Або менше, ніж 1,8, або менше, ніж 1,4. Ну, а там, де високий помаранчевий, той, як колись був помірний. І отут ми думаємо над лікуванням дисліпідемії, і якщо ми таки вирішили, то холестерин низької щільності повинен бути менше за 2,6. Пацієнт не має ще атеросклеротичного серцево-судинного захворювання. Але якщо він вже має атеросклеротичне серцево-судинне захворювання і має дуже високий ризик, має ІХС, має вже стентування, був гострий коронарний синдром, або, наприклад, має артеріальна гіпертензія, висока цукровий діабет, має нестабільну стенокардію, або екстремально високий ризик, ми тільки що про це говорили. З чого починаємо? Можемо починати з максимальних доз статинів, до яких додаємо езетиміб. Максимальні дози статинів, до яких додаємо езетиміб. Ми можемо з того взагалі стартувати. Ну, а далі, якщо вже того недостатньо, щоб до цілей зменшити холестерин, то тоді менше, ніж 1,4 або менше, ніж 1. То тоді додаються інші препарати, якими на сьогоднішній день ми з вами мало можемо користуватися. Так от, що то є езетиміб? Це один з тих препаратів, який пригнічує абсорбцію холестерину, ну і рослинних стеролів. Що він робить? Він смоктується, поєднується з гіалуроновою молекулою гіалуронової кислоти. Це дуже така щільний зв'язок, і він підходить до щіткової смужки тонкої кишки з боку саме просвіту кишківника і пригнічує абсорбцію холестерину, зменшуючи доставку інтестинального холестерину у печінку, щоб печінка в цій ситуації не продукувала низькощільний холестерин і інші патогенні холестерини. Тобто статинами блокується синтез, а езетимібом блокується доставка екзогенного холестерину до загальмованої клітинки печінки. І от на сьогоднішній момент є препарат, там, де є розувастатин і езетиміб, називається він Розуліп Плюс. І тут дуже гарне дослідження, яке показує, що подвоєння дози розувастатину в цій ситуації гірше, якби, ніж додавання до попередньої дози езетимібу. Чому? Тому що виходить гарний вплив не тільки на холестерин ліпопротеїдів низької щільності, а ще і на тригліцериди. Виходить, що додавання езетимібу в 4 рази ефективніше, ніж подвоєння дози розувастатину. Але ви пам'ятаєте, да, коли ми подвоїмо дозу статину, ми додаємо 6-10% посилення вплив на холестерин низької щільності. А додавання езетимібу покращує в декілька разів. Тому треба розглянути, наприклад, Розуліп плюс 20 мг розувастатину і стандартна доза езетимібу, який можна ще додавати окремо, і називається в цій ситуації він ліпабон. Ну і якщо подивитися на терапію комбінацію розувастатин плюс езетиміб, то ми бачимо, що і стабілізація бляшки більше в порівнянні з монотерапією, тут дуже гарно воно видно, червоні втручання – це зони некрозу. Зони некрозу, а зелене – це зони фіброзування і зони кальціонування. І от коли після того, як дана комбінація розувастатин езетиміб, ми бачимо більше зеленої зони і набагато менше червоних зон, які некротичні, які можуть дати дестабілізацію бляшки. Добре, ми з вами проговорили про пацієнтів, які вже мали серцево-судинні події, мають серцево-судинні захворювання, і пацієнтів, які їх можуть мати, тому що мають високий ризик. Адже шкала Шкорж, але починається з 40 років. Що робити, коли нема ще 40 років, але є високий серцево-судинний ризик? Так от, коли даємо статини, там, де є сімейна відома гіперхолестеринемія і відповідні наслідки, коли низька щільність, густина більше або дорівнює 4,9. Але це може бути і 20-39 років, коли більше низька щільність за 4,1 і є сімейний аналіз, і тоді слід розглянути дачу так протягом всього наступного життя, все ж таки ліпідзнижувальної терапії. Хочу закінчити свою доповідь словами професора Каусі Карея. Він чех, і він був головою конгресу з дисліпідемії та атеросклерозу в 2021 році.
І його слова завершальні були таким чином: чим нижчий рівень холестерину, тим краще. Чим раніше почати лікування, тим краще. Чим довше утримувати пацієнта на лікуванні статинами, тим краще, тим довшим буде його життя. До речі, незалежно від віку. Думаю, що ми і самі вже до того дійшли. Проте треба це пояснювати нашим пацієнтам. Я вдячна вам, колеги, за увагу.